Валентин Бондаренко. Легендарний Валентин Бондаренко народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, льотчик-винищувач та член першого загону космонавтів. Харків'янин Бондаренко мріяв про польоти з дитинства, навчався також у Харківському аероклубі в Коротичі, потім в авіаційних училищах в Ворошиловграді, це нині Луганськ, Грозному і Армавірі, отримав призначення до авіаполку в Прибалтиці. Наприкінці п'ятдесятих років почався відбір льотчиків для польоту в космос. Розглядалися тисячі претендентів. Бондаренку як пілотові асу надійшла пропозиція літати на новій техніці. Так льотчик потрапив до команди майбутніх космонавтів із двадцяти осіб. двадцятитрьохрічний Валентин Бондаренко був у ній наймолодшим з усіх льотчиків. Проте двадцять третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року сталася трагедія – пожежа під час тренувального перебування льотчика у сурдокамері. Загибель Валентина Бондаренка змусила фахівців ще більше задуматися над тим, що у космонавтиці дрібниць не буває. У липні дві тисячі тринадцятого року ім'я Валентина Бондаренка було присвоєно школі номер дев'яносто три міста Харкова, де він навчався. Вулиця, де він мешкав, носить його власне ім'я.